У Бродах обговорили проблеми із протидії торгівлі людьми, зокрема, круглий стіл на тему впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють діяльність у сфері протидії торгівлі людьми у Львівській області. Отож, про що говорили і хто є відповідальним за належне інформування населення про цю небезпеку, розповість наш кореспондент.
Представники усіх відомств Бродівщини, на яких держава поклала відповідальність за протидію торгівлі людьми, зібралися на обговорення цієї проблеми в управлінні праці і соціального захисту населення під час круглого столу, на якому обговорили проект впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють діяльність у сфері протидії торгівлі людьми у Львівській області. Представила проект його керівник Олена Кальбусь із Західноукраїнського центру «Жіночі перспективи» та юрист центру Христина Кіт. Вона зазначила, що проблема піднята на рівні держави, тому що діє державна програма, також розроблена обласна програма, під яку закладені поки що незначні кошти, спрямовані в основному на виготовлення інформаційних буклетів. Отже, що це за поняття торгівля людьми? Це злочин придбання та продаж людей з метою трудової або сексуальної експлуатації, незаконного вилучення органів, використання у жебратстві, дослідах, військових конфліктах тощо. Хто може стати жертвою торгівців людьми? Жінки і чоловіки, діти різного віку, соціального статусу, національності, віросповідання. Тобто живим товаром може стати будь-хто, але фахівці, які роками працюють над цією проблематикою, визначають найуразливіші категорії, з якими і намагаються працювати. Це діти і молодь із сімей, що перебувають у складних життєвих обставинах. Про дану категорію говорили представники служби у справах дітей Марія Савула і Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді психолог Ольга Кирик. Відповідно, роз'яснювальну роботу зі старшокласниками повинні проводити освітяни, а також дільничні інспектори. І, звичайно, завжди у цій групі ризику люди, котрі виїжджають за кордон у пошуках праці. Задля цього проектом розроблено пам'ятку для громадян.
Що якщо вас примушували працювати, якщо у вас забрали документи, якщо ви працювали в негідних і проживали в негідних умовах, якщо ви не могли покинути цього місця, якщо вам не заплатили за роботу, чи вам погрожували, чи обманули вас, то ви маєте право звернутися по допомогу. То я дивлюся, що це моя ситуація. Оце все було зі мною.
І хоча організатор заходу, уповноважений Бродівської райдержадміністрації з питань протидії торгівлі людьми Марія Жуковська під час круглого столу сказала, що у Бродівському районі за майже три роки роботи цієї програми не виявлено жодного випадку торгівлі живим товаром, це не свідчення того, що у нас такого явища немає, а радше свідчення про малообізнаність громадян зі своїми правами на повагу, свободу і захист. Громадська організація «Західноукраїнський центр жіночі перспективи» завжди допоможе тим, хто опинився на гачку торгівців людьми. Телефон у Львові нуль три два двісті дев'яносто п'ять п'ятдесят шістдесят. Безоплатна всеукраїнська лінія з мобільних телефонів п'ять два сім. Або ж звертатися у Бродах у приймальню управління праці і соціального захисту населення за телефоном чотири тридцять один сімдесят два.